Фаза Луни сьогодні, як виглядатиме місяць шістнадцятого вересня. Місячний танець, що ми бачимо в небі і чому це важливо для нас. Спостереження за місяцем – одне з найпростіших і доступних занять, яке може принести дивовижне задоволення і змусити задуматися про масштаби Всесвіту. У дитинстві я часто лягав на траву у дворі і годинами стежив за переміщенням цього небесного тіла. Тоді це здавалося просто розвагою, але зараз я розумію, наскільки глибоко вкорінено в нашій культурі і навіть в біології інтерес до місяця. І сьогодні, шістнадцятого вересня, ми спостерігаємо послаблюючий півмісяць, фазу, яка, як і всі інші, несе в собі певний сенс і впливає на світ навколо нас. Що ж таке місячні фази і чому вони змінюються? В основі всього лежить орбітальний рух місяця навколо Землі. Місяць не випромінює власного світла, ми бачимо його, тому що він відбиває сонячне світло. Коли місяць рухається по своїй орбіті, змінюється кут між Землею, місяцем і Сонцем. Цей кут визначає, яку частину місяця ми бачимо освітленою. Ось і виходить, що ми бачимо не весь місяць, а лише її частина, від тоненького серпика до повного, яскравого диска. Часто можна почути, що місячний цикл триває двадцять дев'ять цілих п'ять десятих днів. Це правда, але варто розуміти, що це не просто випадкове число. Це час, необхідний місяці для здійснення повного обороту навколо Землі і повернення до того ж самого положення щодо Сонця. Цей період відомий як синодичний місяць. Послаблюючий півмісяць – час для роздумів і підготовки. Сьогоднішня фаза послаблюючий півмісяць – це час, коли місяць зменшується на нашому небі. Видима частина місяця стає все менше і менше. Це фаза, яка часто асоціюється із завершенням циклу, з відпусканням старого і підготовкою до нового. Особисто я вважаю, що ця фаза сприятлива для рефлексії. Коли місяць не такий яскравий і помітний, ми можемо глибше заглибитися у свої думки та почуття. Це хороший час, щоб переглянути свої цілі, відпустити те, що нам більше не служить, і підготуватися до майбутніх змін. В астрології послаблюючий півмісяць часто асоціюється з процесом відпускання та очищення. Це час, коли ми можемо звільнитися від негативних емоцій, шкідливих звичок і старих переконань, які більше не служать нам. Це також сприятливий час для початку нових проєктів, які вимагають концентрації та уваги до деталей. Що можна побачити в телескоп? Якщо у вас є можливість поглянути на місяць в бінокль або телескоп, не пропустіть її. Навіть в послаблюючий півмісяць можна побачити дивовижні деталі поверхні місяця.
Як зазначає НАСА, з неозброєним оком можна розрізнити плато Аристархи і кратер Кеплера. За допомогою бінокля можна розглянути басейн Грімальді, кратер Гассенді і Гуморум Кобили. А за допомогою телескопа можна побачити Хінергеме, кратер Шиллер і місце посадки Аполло дванадцять. Я сам неодноразово спостерігав місяць у телескоп, і кожен раз це було захоплюючим досвідом. Бачити кратери, гори і долини на поверхні місяця – це як подорожувати по іншій планеті, не покидаючи Землі. Вплив місяця на Землю і на нас. Вплив місяця на Землю – це не просто красиві пейзажі на нічному небі. Місяць має значний вплив на припливи і відливи, на клімат і навіть на поведінку деяких тварин. З наукової точки зору, гравітаційне тяжіння місяця є основною причиною припливів і відливів. Місяць тягне воду на своїй стороні Землі, створюючи приплив. На протилежному боці Землі виникає приплив через інерцію. Деякі вчені також вважають, що місяць може впливати на нашу поведінку. Хоча це вплив і не так сильно, як припливи і відливи, воно все ж може бути помітним. Наприклад, деякі люди відзначають, що під час повного місяця у них погіршується сон або з'являється занепокоєння. Місяць у культурі та мистецтві. Місяць завжди займав особливе місце в культурі та мистецтві. Вона надихала поетів, художників, музикантів і танцюристів на створення прекрасних творів. У міфології багатьох народів місяць асоціюється з жіночністю, інтуїцією і таємницями. Вона є символом циклу, змін і духовного зростання. У мистецтві місяць часто зображується як джерело світла і надії. Вона є символом краси, романтики і загадковості. Я пам'ятаю, як в дитинстві мене заворожували місячні казки і легенди. Вони пробуджували в мені почуття дива і бажання досліджувати світ. Поради для спостереження за місяцем. Знайдіть темне місце, чим менше світлового забруднення, тим краще ви зможете побачити місяць. Дайте очам звикнути до темряви, це займе близько п'ятнадцять-двадцять хвилин. Використовуйте бінокль або телескоп, це дозволить вам побачити більше деталей на поверхні місяця. Регулярно спостерігайте за місяцем, це допоможе вам краще зрозуміти її рух і фази. Записуйте свої спостереження, це допоможе вам відстежувати зміни на поверхні місяця та ділитися своїми відкриттями з іншими. Укладення.
Спостереження за місяцем – це прекрасний спосіб відчути зв'язок з космосом і відчути свою приналежність до Всесвіту. Не пропустіть можливість поглянути на місяць сьогодні ввечері і насолодитися її красою і таємницями. Пам'ятайте, що навіть в послаблює півмісяць місяць несе в собі глибокий сенс і впливає на світ навколо нас. Нехай місячний танець надихне вас на нові відкриття і допоможе вам краще зрозуміти себе і навколишній світ. Спостерігайте, розмірковуйте і відкривайте для себе дивовижний світ місяця.